Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві. Сьогодні маємо четверг і в цей день молимось за цей канал, за кожного учасника, кожного глядача, підписника. Не знаю, молимось за наш розвиток, духовний розвиток, звісно, і за наше процвітання. І сьогодні візьмемо посилання двадцять п'яте лютого дві тисячі шістнадцятого року. Дорогі, дорогі діти, в цей день, в цей благодатний час закликаю всіх вас до навернення. Дітоньки, любите, любите мало, молитесь ще менше. <laughs> Боже. Ви загублені і не знаєте, що є вашою метою. Візьміть хрест, дивіться на Ісуса і наслідуйте Його. Він дається вам аж до смерті на хресті, бо любить вас. Дітоньки, закликаю вас, поверніться до молитви серцем, щоб ви в молитві знайшли надію та сенс вашого буття. Я з вами і молюся за вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і <laughs> Марія сьогодні жорстко, жорстко дає. Каже, цей благодатний час закликаю до навернення. До навернення, до змін, перемін, перемін мислення, переміни дій, своїх практичних дій, переміни стилю життя, переміни е, переглядання телевізора, може і таке будь, переміни переглядання інформації, не новини, а християнські новини, християнські проповіді, літургії, Слово Боже. Не, вон християнські новини, то можна піти в той ж самі ж новини, але тільки з понтом християнські вони. Але ні, нічого не зміниш і ні на що там не вплинеш. Новини – це взагалі просто зараза, яка створена для того, щоб тебе нищити. Ну і мене також, тому я їх і не дивлюся. І повірте, як би я хотів, не хотів, не дивлюсь ці новини, все одно я знаю про такі події, як підірвали дамбу, такі масштабні події м- все одно доходять до мене, як би я не закривався від новин. Тому завжди ви будете все одно в курсі тих подій, які є у всіх на слуху, як би ви не, не, не дивилися ті новини, якщо ви навіть їх взагалі не дивитесь, все одно будете в курсі. <laughs> Все, Марія. Дитинко каже, любиш мало, а молишся ще менше. Боже, ну як це про нас, та? Любимо мало, а молимо ще менше. Молимо ще менше. Ну, бо не маємо часу, звісно, бо треба новини дивитися, треба е, працювати, треба м, TikTok переглядати, Facebook, YouTube, Instagram. В кого що? Ну, звісно, хтось підсів на щось своє і, і думає, що там поглядає, і то його збудовує. Але ні, молитва. Молитва несе більше, більше радості і сенсу. Ви, каже, загублені і не знаєте, що є вашою метою. Ти загублений сьогодні чи не загублений? Знаєш, своя, чи, де є твоя мета? Бабла зробити. Більше зробити бабла, зробити, не знаю, вкрасти, а, але якось більше бабла зробити. Це, це є мета нашого життя. Чи наша мета все-таки е, взяти хрест? Марія каже, візьміть хрест. Що таке хрест? Це не проблеми, не страждання, не ніщита, не голод. А хрест – це <laughs> місія Христа. Місія Христа. Місія Христа, всі ми її знаємо, вона написана в Слові Божому. Ідіть, проповідуйте Євангеліє на всьому світі, зціляйте хворих, виганяйте бісів, ну і хрестіть людей в моє ім'я. Місію, яку він дав кожному, хто в нього вірує. Не означає, що це тільки священники можуть робити. А, ну, наприклад, обряд хрещення так, краще, щоб священник зробив. Але проповідувати Євангеліє може кожен, кожному створінню. Не можеш людям, боїшся людям проповідувати, іди мурахам проповідуй, тваринам проповідуй, в лісі проповідуй. Але проповідуй, коли ти проголошуєш це слово, воно проходить через тебе і навертає тебе. Дуже важливо вчитися проповідувати. Навіть ці посилання, коли ми зачитуємо, проголошуємо, то вони проходять через нас і змінюють наше життя на автоматизмі. Каже, дивіться на Ісуса, дивись на Ісуса і наслідуй Його. Наслідуй Ісуса. Ісус був досконалою любов'ю, то нам треба вдосконалюватись в любові. Вдосконалюватись в любові і в тому, що не можемо світ змінити. Ісус не прийшов там в політику поліз, зразу там якісь закони свої впроваджувати. Ні, Він йшов своєю дорогою любові. І нас кличе до того, щоб ми дивилися на нього і наслідували. Що значить наслідувати? Не лізли зараз в політику і там в новини, роз'яснювали, як то виграти війну, як змінити то, як то, як то, як то. А наслідували Ісуса, служили тим, хто потребує. Бо Ісус служив дійсно тим, які потребували. Він дається вам аж до смерті на хресті. Марія каже, бо любить вас. Ісус нам дається аж до смерті на хресті. Тобто дається аж до смерті в своїй любові, в своїй любові, в своїй місії. І дається нам ця місія до смерті. То обирай собі місію і починай, бери свій хрест до кінця життя. Тим, де ти можеш служити до кінця життя. Це не є праця, яка за гроші, там до пенсії попрацював і все, я вільний. Ні, це є місія до кінця життя.
Дитинко, закликаю тебе, повернись до молитви серцем. Молитва серцем – це глибока молитва, яка не є запланованою, яка не є тараторити, а є від серця до серця. Молитва прослави, наприклад. Коли ти молишся і спілкуєшся з Богом, спілкуєшся, спілкуєшся тим, що тебе турбує, тим, що ти хочеш розповісти. Це живі відносини з Богом. Щоб ти в молитві знайшов надію та сенс свого життя. Тільки в молитві можемо знайти сенс і надію свого життя. Це просто практика сьогодні. Молимось серцем. Звісно, молимось серцем і заступаємось за, за цей канал, за ці послання, за наше поширення. Практично хтось може служити, ділитися. Це також як Євангелія, проповідувати. Марія закликає поширювати ці послання, поширювати, і, бо тут вона веде нас все одно до Слова Божого, до Євангелія. Тому не прогадаємо, якщо будемо займатися поширенням Божого будь-якої справи, будь-якої Божої е, інформації. Я з вами і молюся за вас. Марія каже, що я з тобою сьогодні і молюся за тебе. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І я вам дякую за ваші молитви. Завдяки їм живемо, радіємо, молимось і витриваємо в цих посиланнях. Завдяки тільки молитвам. Без молитв вже все давно закрилося. Тож дякую вам особисто, будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.